Бандитські методи залякування й досі популярні. На Буковині невідомі зловмисники підпалили авто громадського активіста, котрий бореться з незаконною вирубкою лісу. Про подробиці злочину та ймовірних підозрюваних дивіться далі у сюжеті.
Ще здалеку у дворі Георгія Кушніра видніється жовтий мікроавтобус. Вигляд у нього далеко не товарний. Вся передня частина автомобіля згоріла.
Я приїхав вечором після роботи, та й поставив бус на місце, де він стоїть, поїв, ліг спати. Де-то в 3:10 я побачив червоне світло на дворі через вікно. Коли глянув, вже бус горить.
Гасив чоловік пожежу самотужки. У тому, що йому можуть напакостити, активіст не сумнівався, адже він бореться із контрабандою та незаконною вирубкою лісу. Раніше йому вже погрожували лісники. Георгій навіть назвав тих, кого підозрює.
Костанян Василь Олександрович, який він контрабандист, хорошо займається сигаретами, з лісом. І єгер є Гер'ян Константин Тодорович, теж який вів мені угрози. Сам судимий у Румунії заочно.
На будинку Георгія встановлені дві відеокамери, за допомогою яких він фіксує автомобілі, котрі їдуть повз його дім з незаконно виробленим кругляком. Одній з них вдалося зафіксувати світло фар автомобіля, на якому, скоріше за все, прибули зловмисники. А передня камера, яка мала б записати сам підпал, не спрацювала. Колега Георгія Кушніра у боротьбі з контрабандою Ігор Жижиян розповів, що це вже не перший випадок підпалу.
У 2009 році підпалили мені особисто автомобіль, злочинців не знайшли. В минулому році підпалили Миколи Петиченко автомобіль, злочинців не знайшли. Сьогодні вже маємо третій випадок, у Петиченка, крім того, ще й стріляли. Тобто йде цілеспрямоване залякування активістів.
Ігор Жижиян розповів і свою версію підпалу «Мерседеса Спринтера».
Саме цей підпал, він якраз і пов'язаний з тим, що сюди приїжджав буквально тиждень чи там два тому телеканал ЗІК зі Львова. Цей телеканал ЗІК, наш активіст якраз возив їх лісами, показував ці пеньки їм.
Хотіли підпалити не лише «Мерседес Спринтер», але й КамАЗ. Проте вантажівка не загорілася, а лише залишився чорний слід від вогню на шині. Сам Георгій Кушнір теж займається переробкою деревини, але через конфлікт з лісниками вже декілька місяців сидить без роботи, а тепер і без автомобіля. Олександр Докіян, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.